Як стати Supercell креатором і що це таке? Supercell креатор — це людина, яка створює контент по іграм Supercell. У моєму випадку це Brawl Stars. Щоб стати неофіційним Supercell креатором, вам потрібно мати 1000 підписників у Тіктоці, або 100 підписників у Ютубі, або 25 підписників на Твічі. Коли ви досягнули таку кількість підписників, то ви реєструєтесь на сайті креаторів, і все, що ви можете, це збирати еліксири. І вам має бути 16 років. Другий рівень — це офіційний креатор. Щоб його досягнути, вам потрібно мати 15 тисяч підписників у Тіктоці, 5 тисяч підписників у Ютубі або 3 тисячі підписників на Твічі. Тут ви вже зможете купувати скіни за еліксири і розігрувати скіни. І після кожного Бравл Току вам будуть давати 4 скіни. Також вас додадуть до Discord групи креаторів. І останній рівень — це Супер Supercell Креатор. Щоб його досягнути, вам потрібно 250 тисяч підписників у Тіктоці, або 100 тисяч підписників у Ютубі, або 50 тисяч підписників на Твічі. І коли ви стали супер Supercell креатором, то ви зможете дізнаватися інформацію про нове оновлення у Brawl Stars і також робити снек-піки і створювати свій код автора, через який ви можете заробляти гроші. Але це все не буде працювати, якщо у вас не буде своєї родзинки.